На Сумщині правоохоронці оголосили підозру одному з посадовців Охтирської центральної районної лікарні, який вимагав та отримав 178 тисяч гривень як відкат від комерційної структури за перемогу в тендері на закупівлю медобладнання. Разом із тим було задокументовано факт отримання тією ж особою неправомірної вигоди в сумі 1 тисяча доларів США від місцевої мешканки за працевлаштування її сина-інтерна до медичного закладу.
За даними слідства, особа з керівництва Охтирської центральної лікарні, підозрюваний за створення штучних умов для перемоги в тендері на поставку до лікарні медичного обладнання вартістю близько 750 тисяч гривень, вимагав від товариства з обмеженою відповідальністю неправомірну вигоду в розмірі 25% від суми майбутньої закупівлі. Після того, як товариство виграло зазначені торги, слідством було задокументовано факт одержання підозрюваним грошових коштів у сумі 178 тисяч неправомірної вигоди. Крім того, підозрюваний отримав від жінки 1 тисячу доларів США за працевлаштування її сина-інтерна на посаду лікаря в зазначений медичний заклад. За даними фактами, медику повідомлено про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, тобто за фактом вимагання та одержання неправомірної вигоди. В подальшому 15 травня цього року йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави в розмірі близько 182 тисяч гривень. І 16 травня 2024 року його відсторонено від займаної посади.
Наразі триває досудове розслідування, проводяться всі необхідні слідчі дії для встановлення всіх обставин по справі. Правопорушнику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна.